Две девочки в команде. Я не знаю.
На воротах Малько Богдан, захист, Козловський Остап та Тарасевич Євген. Півзахист Сидько Тимофій.
Вниз, Даня. Дань,
Лево! Зачем? Лево тебе зачем? Левый.
Немає удару, немає удару. Андрій підстроїться.
А что не
Дуже високо. 0-0 поки. Ми бачимо, як одна команда атакує, так і інша.
Ну кто-то один! Забивай!
Суддя не зараховує. Гарна локація, дуже чудове покриття.
И!
Вище воріт, вище воріт.
Андрей, не бросайся!
Постріл. Мимо воріт. Водить.
А будут это
Поки ми бачимо рівну гру. Удари. Постріл від Жеки. Вихід 1 на 1. Жека плотнее.
Да отдай!
Женя, дай! Спостерігаємо. Ух, поперечина!
Они кричат Чернигів.
Повз ворота.
Разыграй! Андрей!
Тарасевич перехоплює. Ой, м'яч пролітає. Це туди, біля тренера. Біжать!
Догоняй!
Отдай!
Ну!
И!
Ну, бей! Ну, брависсимо!
Право!
Плотней, Остап! Плотней! М'яч пролітає.
Как ты думаешь, добьет?
Біля м'яча Андрій готується.
Гол!
Понизу.
Нет, не бросайся.
Штрафний удар. Високий, перелітає. М'яч перелітає. Нав'язати свою гру. Сумбур в діях якийсь. Бах-бах. Атакує Нікіта, проходить, віддає! І, на жаль, не достає Ростик.
Обыгрывай сам.
Нікітка грає.
Делай.
Один в один.
Молодец, Никита.
Розігрують. Льова. Наперед!
Андрей!
Жека перехоплює. М'яч пролітає. Данька.
Андрей есть, отдай.
Ну, а да! Да! І м'яч у воротах! Гол забиває Решетник Андрій.
Да, потом я только тут потому что
Доставай, доставай, Нікіт, помогай. Чуть не зрізають.
Иди в штрафную, Крава подаст.
Остап, не йди! Ай, зрізають.
Карасей останься! Карасей!
Да, і це гол! Даня забиває другий гол. Ні.
Остап, Остап.
Суддя показує рукою, м'яч був забитий.
А не было гола?
Не гол був, але суддя не зарахував. Гол був, показує забитий. О!
Да не, играй нормально.
Штрафний удар. Біля м'яча Решетник.
50 на 50, 50 на вратарь высоты миллиард.
Попадає в стінку. Да, і це перемога! Завершується гра. Завершується гра з рахунком 1-0. Хлопці молодці, виграють.